Ім'я Івана Підкови сьогодні знають не всі, а дарма, бо це був козак, який кинув виклик не лише ворогам, а й самим королям. Про нього казали: має таку силу, що підкови гне голими руками. Звідси і прізвисько Підкова. Але справжня його сила була не в м'язах, а в рішучості і безстрашності. Іван Підкова був не просто отаманом, він був польовим командиром, який умів воювати швидко, жорстко і несподівано. Його загони з'являлися там, де ворог не чекав. Він не бив у лоб, якщо це було невигідно. Підкова використовував раптові удари, нічні атаки, обхідні маневри. У Молдові його боялися не менше, ніж у степах. Саме там Іван Підкова не раз розбивав війська місцевих господарів, які мали більше людей і кращу зброю. Але козаки Підкови мали інше – дисципліну, братерство і віру в свого ватажка. Кажуть, перед боєм він не виголошував довгих промов, він просто казав: «За мною, хто живий, той вільний». І за ним ішли. Найгучніша сторінка його життя – це похід, де він фактично захопив владу в Молдові і був проголошений господарем Молдови. Уяви, козак із Запорізької Січі і раптом правитель чужої країни. Але саме це й налякало великих гравців. Польська влада зрозуміла: такий ватажок надто небезпечний. Івана Підкову схопили не в бою, його зрадили, але не перемогли зброєю. У 1578 році його стратили у Львові, але навіть на ешафоті він стояв так, що люди мовчали. Кажуть, перед смертю він сказав: «Не шкодую, я жив як вільний».
Івана Підкову вбили, але знищити таких, як він, неможливо. Бо кожен раз, коли українець обирає свободу замість страху, Підкова повертається. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш більше історій про справжніх та незламних.